Всіх вітаю. Сьогодні хочу зазняти таке відео, як проростити цибулю на перо, саме взимку. Зараз у нас 20 січня 23-го року сьогодні. Тому взяв я такий лоточок для розсади. В нього насипав тирси. Звичайна тирса, пиляв дрова, тирса залишається, набрав тирси. Тирсу добре змочив, залив водою і сюди ось так повставляв цибулини. Цибулини зверху позрізав їм вершок ось так. Так буде краще для них, тому що легше буде перові пробиватися. Ось, і разом з вами якби понаблюдаємо за цим процесом. Я буду періодично знімати, на якій стадії, чи воно працює, чи не працює, тому що раніше я насипав землю. Ось, але якось з землею, мені здається, воно не так працює, з тирсою краще. Просто потрібно, якби що саме контролювати, щоб постійно була волога тирса, підливати час від часу воду. Ось, і я буду показувати, як буде змінюватися, буду говорити, якби, якого числа я знімаю. Сьогодні, я ж кажу, 20 січня 23 року. Ось, і так періодично буду знімати всі стадії, якби, ну, наблюдати, як буде підніматися наше перо і чи буде воно взагалі підніматися, можливо, і не буде. Ось тому, але я вже вирощував, тому якби впевнений, що повинно все бути добре. Тому ось наразі ось так. Ніби все розказав на першому етапі, а далі просто слідкуємо за водою. Час від часу підливаємо. Стояти вона буде ось тут у мене на підвіконнику в хаті. Ось, тому поки до наступного включення. Так, сьогодні у нас 24 січня. Садили ми цю цибульку 20 січня. І ось такий вже вона має якби вигляд, такий етап. Деякі вже так непогано якби попідростали росточки, перинки. Ну, деякі ще якби ще ні. Але вони доженуть, воно так і теж нормально, тому що, <clears throat> наприклад, ці вже повиростають, будуть великі, вже можна буде їх брати, використовувати в страви, а ці, вони пізніше, коли попросипаються, скажімо так, то ці вже виріжеш, а ці будуть якраз підніматися. То воно так теж непогано, що не всі одразу. Це не на продаж, якби що мені потрібно всі одразу, щоб зібрати і продати, а для себе якраз нормально. І ось цих, виходить, 4 дня я до них взагалі не підходив, води не доливав. Тут трішки води менше стало, зараз трішки води долию, щоб була постійно вода. Взяв рунделика.
І так потрошки долию. Ось піднялася. Водичка показалася і все, буду контролювати, просто щоб була постійно вода, тому що і в хаті якби тепло, вода випаровується, і сама цибулька якби її споживає. Тому четвертий день, ось такий вигляд. Будемо чекати далі. Далі включуся через пару днів, можливо, знов через 4, через 5, через 3 побачу. І побачимо, як же буде виглядати вона тоді. Поки все. Так, і сьогодні у нас 31 січня. Ось такий вигляд має вже наша цибулька. На такий рівень вона піднялася. Вже навіть ці, що ще минулого разу, як я знімав 24-го, здається, числа, вони не були підняті, то зараз вони вже ось як попіднімалися. Вже вся. Ось тільки одна, ось ця, тільки-тільки надумала пустити пагона. А так то вже ось такий вигляд, вже височенька. Зараз я знову ж таки долию води, тому що ці всі дні я знову нічого тут не робив, до неї не підходив. Зараз знову трішки води долию. Ось так. І все. Я ще думаю, днів 4, 5, 6 і напевно вже буде досить, вже можна буде її зрізати і використовувати. Тому я ще включуся, напевно, раз. Фінішний, якби завершальний етап покажу. Але ось вже за <clears throat> якого це ми числа? 20-го, здається, ми це все почали. Сьогодні 31, це що 11 днів від моменту, як посадив я цю цибульку в лоток з тирсою, 11 днів, і вже вона має ось такий непоганий вигляд. Доволі вже такі є пера і височенькі, я думаю, сантиметрів по 18 до 20, ось навіть таке високе. Тому ось так поки. Ще раз включуся, покажу вже фінальний етап, як вона буде виглядати, і все. І можете брати на замітку, робити певні висновки, чи швидко, не швидко, можливо, воно, ну, хтось скаже, що це дуже довго. Ось, але я думаю, що швидше не буде з землею точно. Але мороки з землею, мені здається, більше, тому що там і волога, як на мене, скоріше випаровується з землі, і, ну, коли земля дуже волога, вона і запах такий виділяє. Тому з тирсою набагато проще, ніяких запахів лишніх, ніяких морок. Все якби на На ваших очах я робив, тому поки так, ще раз включуся і вже тоді будемо підводити підсумки. Так, ну що, сьогодні 4 лютого, 4.2. Я вважаю, що це вже останнє відео, тому що вже вона, наша цибуля, досягла ось такого виду. Загалом сьогодні 15-й день. Після того, як ми її посадили, ось такий вже має вигляд. Тобто за 15 днів вона якби цілком виросла до того моменту, вже коли її можна споживати, можна брати і використовувати де кому потрібно. Тому ось таке відео, весь процес якби показав. Минуле відео я знімав, воду доливав, більше після того я не доливав, яке там вже було число, не пам'ятаю. Можна ще трошки долити, але там ще є. Ще є водичка, але можна долити, в принципі. І можна вже використовувати. Ось є така вже дебела, яку вже можна зрізати. Ось ця чуть коротша, так як я і казав, що нормально виходить. Собі по ходу більшу вирізаєте, а менша підростає. Ось. І якщо хто посадить більший лоток, більші об'єми кому потрібно, то я ж кажу, так, в принципі, нормально. Поки більшу вирізали, менша підіймається і постійно маємо цибульку. Можна посадити з інтервалом, наприклад, там в 5-7 днів. Спочатку один лоток посадили, через 5-7 днів другий посадили, і так буде також безперервний якби цикл, хто полюбляє, кому потрібна ось така цибулька. Тому беремо на замітку, користуємося, коментуємо. Всім дякую за увагу. До побачення.